Я впевнена, в тебе теж були якісь такі моменти, які, проходячи які, вони робили тебе сильнішою. Розкажи про них.
Звичайно, ми почали з невдач. 6 років ми розробляли бренд, ми розробляли наші продукти. 300 позицій, не 20, не 30, як мені радили маркетологи, а 300. Для чого? Щоб закрити всі потреби. Ну, професійна косметика, отже, закриваємо потреби. І я думала, я собі надумала, що будуть фури стояти біля нашого виробництва на вході, які будуть розвозити косметику по всій Україні, тому що вона класна, відносно нормальна якість, і там вся моя душа. Ви що? Коли ми почали, ми зрозуміли, що ми нікому не потрібні. Просто нікому не потрібні. В Україні я маю на увазі. І в нас почалися продажі в Америці, в Європі, ну тому що, по-перше, є свій бренд інший БАДів, а по-друге, ну от якось нас оцінили там одразу. А українкам, ну навіщо? Бо